Сподіваюся, що ви мене нормально чуєте. Якщо раптом щось буде не так, то напишіть про це обов'язково в коментарях. І перш ніж я почну, то нагадую вам, у мене кожен день тривають збори на FPV-дрони для українського війська. За попередню добу було передано іще, здається, 320 дронів. Загалом ми з вами закупили за весь час більше ніж 82 тисячі FPV для українського війська. Це зараз потреба номер один. Дрони допомагають рятувати життя нашим воїнам. Дрони зупиняють російські штурми. Для росіян це величезна зараз проблема. Вони кажуть, що дрони – це той засіб, який не дозволяє їм активно рухатися уперед. І ще ці дрони йдуть на експорт до молодих республік, до Білгородської, Курської та не тільки. Тож, якщо ви хочете, щоб української демократії ставало більше, донатьте на дрони камікадзе. Усі реквізити є в описі до цього відео, у закріпленому коментарі, тож закидуйте на дрони. А тепер поговоримо про основну тему сьогоднішнього стріму. Чому стріму? Тому що, ну, від початку я планував записати випуск, розібрати тему щодо вбивці, ймовірного вбивці, підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон, але подумав, що все ж таки і з огляду на те, що стала надходити нова інформація, та й взагалі мені буде набагато простіше сформулювати свої думки ось в такому розмовному форматі. Багато часу я сьогодні у вас забирати не буду, але все ж таки маю дещо сказати. Отже, нещодавно сталося вбивство Ірини Фаріон. Я висловлюю свої щирі співчуття знайомим, близьким пані Ірини. Попри те, що там я публічно її критикував, і не тільки я, і в неї там були суперечки з українськими військовими. Те, що зробили щодо пані Ірини, це неприпустимо, і вбивця, а також замовники, якщо вони у даному випадку є, а я думаю, що є, вони повинні понести невідворотнє покарання. Крапка. І тільки так, тому що, ну, вбивство – це не ті методи, які можуть бути допустимими в нашій з вами країні. Щодо ймовірного вбивці Ірини Фаріон, сьогодні і вчора були брифінги Міністерства внутрішніх справ України. За цей час також і в соцмережах з'являлося більше інформації, і це дозволяє нам приблизно скласти картину того, що відбувалося. Отже, затриманим є В'ячеслав Зінченко, йому 18 років. Він народився і мешкав у місті Дніпро. До Львова він поїхав 9 липня. За цей час, це за версією МВС, він змінив три квартири. З місця злочину він втік одразу, а через 2 дні після вбивства поїхав потягом до Дніпра. Власне, у Дніпрі його і затримали. Далі цитата від МВС. На місці злочину знайшли спортивну гільзу калібру 9 на 18 мм. Це була не бойова гільза. Тут я маю пояснити, що мало на увазі Міністерство внутрішніх справ. Це, ну, насправді був бойовий патрон, просто він був цивільного призначення, тобто він є у обмеженому обігу у нашій країні. Такі патрони продаються у збройних магазинах для власників короткоствольної вогнепальної зброї. Відмінність від армійського боєприпаса полягає у тому, що у армійському боєприпасі є спеціальний, зазвичай сталевий сердечник, а у спортивному, як висловилось Міністерство внутрішніх справ, патроні більш м'яка куля і так далі. Тобто це була вогнепальна зброя з відстані менше ніж 2 метри. Було вбито Ірину Фаріон за допомогою вогнепальної зброї. Щодо особи ймовірного вбивці, ну, станом на зараз питань набагато більше, ніж відповідей, та? Тому що, ну, це дуже незвичайний вбивця з огляду на його характеристику. Я дивився відео, що розповідали про нього сусіди, що розповідав про нього знайомий. Загалом дослідив, чим він займався, чим він цікавився, і він, ну, на перший погляд, не здавався якимось психопатом. Тобто він соціально активний, він має стійкі соціальні зв'язки, він займався футболом, про нього добре відгукуються знайомі, сусіди, кажуть, що це абсолютно був порядний хлопець. Батько його служить у Збройних силах України, і він був дуже здивований новині про затримання свого сина. Сказав, що, ну, це дуже дивно, тому що мотивів вбивати Ірину Фаріон у нього не було. Ну і тепер, власне, щодо мотивів. Осінтери, зокрема з телебачення Торонто і зі слідства Інфо, зібрали досить багато інформації про дану особу, знайшли його коментарі в соціальних мережах, і, в принципі, це дає нам приблизно скласти портрет його психологічний і зрозуміти, які могли бути в нього мотиви. Він у соціальних мережах, ці скріншоти публікувалися, в тому числі я вчора їх викладав, писав расистські коментарі, там писав про те, що в нас президент єврей, ну, правда, він називав його там не євреєм, а іншим неполіткоректним словом. От, він цікавився неонацистською російською організацією, точніше рухом ns wp.
І відповідні коментарі лишав у соціальних мережах. Власне, від імені російської неонацистської організації ns wp було опубліковано повідомлення щодо мотивів підозрюваного. І начебто його мотиви полягали в тому, що треба було покарати, за його словами, Ірину Фаріон за те, що вона була расовою зрадницею. Там додатково додавали відео, де вона навчає віршам Тараса Шевченка чорношкірого чоловіка. І маю відзначити також, що якщо вже ми говоримо про рух ns wp російський, то їхня ідеологія полягає в тому, що вони не визнають право на будь-які війни, крім расових. От отака нацистсько-конспірологічна дичина. І, ну, навіть попри те, що там Ірина Фаріон знімала відео з темношкірим чоловіком, усе одно це дуже-дуже слабко натягується на подібний мотив. Ну, тобто можна було би там уявити, що Ірину Фаріон можуть вбити за те, що вона там радикально, інколи занадто радикально відстоювала українську позицію. Ну от, але прив'язати сюди мотиви расової зради, ну це щонайменше виглядає дивно. Але дивного в цій історії є ще дуже-дуже багато іншого. Маю вам розповісти, що ж це за рух такий NSWP або ns wp, буду казати, бо так просто зручніше вимовляти. NSWP – це російський неонацистський рух, який виник на початку 2000-х років у Москві. Він позиціонується як автономний рух, що означає відсутність чіткої ієрархії, організаційної структури. Грубо кажучи, це така ідеологічна течія, і прибічники ось цих ідеологічних поглядів, вони наче як автономні, тобто вони там не залежать одне від одного, діють самостійно, без будь-яких вказівок. Члени цієї організації там у Москві та у Санкт-Петербурзі організовували низку злочинів на початку 2000-х, там вбивали безхатьків, нападали на людей інших національностей. Зрештою, ну, майже усіх учасників цього руху, принаймні така позиція була російської влади, заарештували, посадили до в'язниці. І практично, ну, протягом 10 років щонайменше про цей рух абсолютно нічого не було чути. Зовсім. Жодних згадок. Він наче як припинив своє існування. Але у 2021 році раптово новини про цей рух з'явилися. І з'явилися вони, ну, скажімо так, теж трошки дивно, тому що не було ніяких акцій, пов'язаних з ns wp.
Не було ніяких подій, пов'язаних з НСВП, тобто ніде ніякі члени, учасники цього руху не світилися, і аж тут раптово, без будь-якої там явної підстави станом на зараз, у 2021 році Верховний суд так званої Російської Федерації вирішив оголосити цю організацію терористичною. Хоча набагато логічніше було би її оголосити терористичною у 2000-х, в 2010-му, до або після процесів над учасниками цього руху, але тоді цього зроблено не було, натомість чомусь це було зроблено саме у 2021 році. І вже у 2022-му з'являються новини про вказаний рух у контексті підготовки замахів на російських пропагандистів Соловйова та Сімоньян. Хоча тут теж було би доволі складно там прив'язати якісь расові теорії, хоча, з іншого боку, Соловйов, він розповідає, що він єврей. Тим не менш, значить, відбулись затримання. Росіяни тоді розповідали, що даний рух, кураторами даного руху є ЦРУ, СБУ, Мосад і ще там низка спецслужб. Ну от, що оці замахи, вони готувалися саме за вказівки начебто українських спецслужб. Затримані теж про це тоді повідомляли. Їх заарештували, вони зараз сидять у в'язниці. Після того новин не було, і ось з'являється інформація про цей НСВП у контексті вбивства Ірини Фаріон. Але вам варто, друзі, розуміти, от в мене є дві версії основні щодо мотивів підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон. Перша версія більш конспірологічна, скажімо так. Друга версія менш конспірологічна. Більш конспірологічна версія полягає в тому, що найімовірніше російські спецслужби узяли під повний контроль рух російський НСВП відтоді, коли було затримано основних учасників цього руху. І далі вони могли використовувати бренд, назву цього руху для своїх подальших дій, вербувати там інших людей і так далі. Наприклад, ми можемо припустити, що у випадку із вбивством, замахом, на жаль, не вбивством Сімоньян та Соловйова, а замахом на Сімоньян та Соловйова могла бути використана схема провокації з боку спецслужб. Я поясню, як це виглядає. Спецслужба може під виглядом певної організації діяти в соціальних мережах або там в офлайні і шукати собі послідовників. Але при цьому там з іншої сторони сидить товариш майор. І коли вони знаходять цих послідовників, то вони можуть давати їм тестові, а потім уже і реальні завдання, і паралельно документувати усю цю діяльність. І на передфінальному етапі, перед реалізацією, або можна зімітувати реалізацію, вони значить, заарештовують ними ж завербованих осіб, і таким чином вони розкривають злочин. Ну, тому що насправді запобігти такому злочину, ну, доволі складно. Доволі складно виявити його на підготовчій стадії. І, ну, більша частина випадків затримань по ось от такій категорії злочинів, де є ідеологічний мотив, вони відбуваються саме коли представники спецслужб або впроваджені як агентура у певну організацію чи рух, або коли вони взагалі під виглядом певного руху чи організації здійснюють отаку свідому провокацію. Тому я припускаю, що російські спецслужби під виглядом представників ns wp завербували кількох росіян в 2022 році, ймовірно, та? Тобто це моє припущення. І таким чином, начебто, вони розкрили злочин, що готувався щодо Сімоньян та Соловйова. Хоча ліквідувати Сімоньян та Соловйова – це не злочин, а богоугодна справа. Відповідно, я маю обережне припущення, що під виглядом руху ns wp могли завербувати ось цього хлопця, звати його, нагадаю, В'ячеслав Зінченко, і дати йому завдання вбити Ірину Фаріон. На це також частково вказує скріншот, принаймні тут не весь текст видно на цьому скріншоті, але він є, опублікованої переписки Зінченка із невстановленою особою, де обговорюється можливість передачі йому грошових коштів для виконання вбивства Ірини Фаріон. Це більш конспірологічна версія. Менш конспірологічна версія полягає в тому, що ну, виконавцем вбивства виступив просто попаяний молодий хлопець, який приховував свої погляди, принаймні на загал він їх не демонстрував, ці погляди не бачили там його рідні, його близькі, і він, отакий псих-одинак, вирішив вчинити цей злочин, але при цьому з дуже хорошими заходами конспірації і при цьому ще з додатковим фінансуванням. Інших версій, друзі, якщо чесно, я не бачу. Ну, я на 90% впевнений, що за організацією цього злочину могли стояти російські спецслужби. Далі, ще щодо цікавого. Серед пошукових запитів підозрюваного виявили ім'я народного депутата Максима Бужанського, що свідчить, що наступним, ймовірно, міг бути цей депутат. Цікава версія, але, ну, пошуковий запит він ще не вказує безпосередньо на намір здійснити той чи інший злочин. І ще мовознавицю стрілець вибрав ймовірно, тому що вона була найбільш беззахисною. І отут, друзі, я маю сказати найважливіше Під час сьогоднішнього стріму я маю сказати про безпеку і безпеку в умовах повномасштабної війни. Дивіться, коли відбувається війна, бойові дії, диверсії, вбивства у тилу є одними із інструментів ведення війни. Такі інструменти використовують обидві сторони. В даному випадку що ми, що російські окупанти. Якщо говорити про використання подібних інструментів на території так званої Російської Федерації, то можна навести багато прикладів, можна згадати ліквідацію доньки Дугіна, можна згадати ліквідацію Киви, ліквідацію Владлена Татарського. Учора чи позавчора? Позавчора у Москві підірвали ГРУшника. До речі, там вже в Туреччині затримали, наче як того, хто організовував цей підрив, і ним виявився опозиційно налаштований росіянин. Тобто подібні ліквідації трапляються дуже часто і на території самої так званої Російської Федерації, і на тимчасово окупованих територіях України. Якщо згадати те, що у нас роблять росіяни, зараз секунду, технічна така перерва невеличка, вибачте. Так, якщо згадувати те, що роблять росіяни у нас на території, то, наприклад, здається, у 2016 чи у 2017, ну, до повномасштабного вторгнення росіяни підірвали у тимчасово окупованому Маріуполі розвідника Максима Шаповала. Я це все до чого, друзі? Під час такої великої війни ми будемо вбивати ворога на його території отакими точковими ударами, і ворог буде намагатися вбивати нас отакими точковими ударами. Дякувати нашій контррозвідці Служби безпеки України, росіянам поки що дуже погано вдається здійснювати будь-які подібні реалізації на нашій території. У нас можливостей більше здійснювати подібні операції на території супротивника або підконтрольній йому території, якщо ми говоримо про території тимчасово окуповані. Але це постійно триваючий процес. Жодна спецслужба не може сказати, що от ми повністю гарантуємо, що у майбутньому не відбудуться подібні диверсії чи подібні вбивства, тому що це йде постійна боротьба. Постійно росіяни намагаються організовувати подібне на нашій території, постійно наші спецслужби їм у цьому перешкоджають. І це варто враховувати, це варто розуміти. Навіть незалежно від того, хто саме міг стояти і чи хтось стояв за підозрюваним у вбивстві Фаріон. Всі публічні люди в Україні, а особливо ті, які пов'язані з протидією російській збройній агресії, мають розуміти, що вони є у категорії ризику, тобто їх росіяни будуть намагатися вбити у першу чергу. Будь-які відомі медійні люди, які там мають доступ до великої аудиторії, які об'єднують навколо себе людей, тощо це пріоритетні цілі для нашого ворога. І з огляду на це необхідно постійно дбати про свої заходи безпеки. Тут я можу дати декілька практичних порад. В першу чергу, якщо ви є в цій категорії ризику, ви маєте знати, де знаходяться ваші так звані червоні зони. Червона зона – це місця, де вас можна найчастіше зустріти, де ви з тим чи іншим часовим інтервалом перебуваєте. Наприклад, це ваше місце роботи, або це ваша домівка, тобто там, де вас гарантовано можна знайти. В цих червоних зонах ваша увага має бути максимально підвищена. Ірину Фаріон, я нагадаю, вбили біля її будинку. Якщо дослідити більшу частину от подібних вбивств, то вони зазвичай відбуваються саме в таких от червоних зонах. Або це можуть бути заходи, які ви там плануєте проводити, публічні. Та? Тобто, наприклад, Владлена Татарського було ліквідовано саме коли він проводив публічний захід. Тобто це місця, де ви точно можете перебувати, про це можуть знати зловмисники. І от в таких місцях треба бути максимально уважним і максимально обережним, і звертати увагу на будь-яких підозрілих людей чи на будь-які підозрілі предмети. Друге, звісно, це зброя. Вас може захистити зброя. Якщо у вас є можливість мати легальну зброю для того, щоб себе захищати, обов'язково придбайте, отримайте собі цю зброю. Тому що, ну, ворогу буде набагато складніше на вас напасти, якщо він буде знати, що ви озброєні. І більше того, якщо тут на стрімі зараз будуть люди, які будуть вважати, що зброя українцям не потрібна для самооборони, я маю сказати, що вбивця потенційний, він зброю дістане в будь-якому разі на чорному ринку. З зареєстрованою зброєю ніхто на злочин ніколи не піде, тому що, ну, потім можна за експертизами встановити власника цієї зброї. І ви можете опинитись в ситуації, коли у зловмисника буде нелегальна вогнепальна зброя, щоб на вас напасти, а у вас може не бути нічого для того, щоб себе захистити. Тому з міркувань безпеки мати зброю і вміти з нею поводитись – це дуже-дуже бажано. Хоча, звісно, право за вами. Якщо ви вважаєте, що зброя не потрібна, ви можете сподіватися, що вас врятує поліція, або що вас врятує те, що ви переконаєте зловмисника на вас не нападати. Ну, Всяке буває. Наприклад, згаданий Бужанський виступає проти права на самозахист. Далі, що ви маєте також робити? Ви повинні змінювати свої маршрути повсякденні, місця, де ви, знову ж таки, можете часто перебувати. Тобто ви маєте, ну, заплутувати ймовірного нападника і не дозволити йому дуже легко підійти до планування злочину проти вашого життя та здоров'я. І можна іще наводити різні практичні поради, тобто курси по самозахисту, купити, навіть якщо ви не можете отримати вогнепальну зброю, купити хоча б там ножа, хоча ніж – це, ну, останнє, що варто використовувати для самозахисту, це коли вже немає будь-яких інших варіантів себе захистити. Але якщо говорити загалом, то ви повинні підвищити максимально поріг можливості здійснити на вас напад. Жоден засіб, жодна ваша поведінка ніколи на 100% не зможе гарантувати, що на вас ніхто не зможе напасти. Ну, хіба що, не знаю, якщо ви будете жити в бункері і з нього не будете ніколи виходити. І то, і туди можна знайти вхід. Йдеться про те, що треба зробити так, щоб ймовірний напад на вас було найскладніше реалізувати. Тобто там охорона, за можливості зброя, зміна маршрутів, усе це ускладнює ймовірному виконавцю роботу. І можна підвищити цей поріг настільки, що виконавець взагалі відмовиться від того, щоб на вас нападати, тому що, ну, в такому разі він там буде розуміти, що шансів у нього дуже мало, піти звідти він не зможе, і так далі, і так далі, і так далі. От, тому усім, хто в Україні займається так чи інакше протидією російській збройній агресії, варто це все враховувати. Варто бути дуже уважними і пам'ятати, що війна триває, триває у нас вона на всій території. Уся територія України є зоною бойових дій. І не тільки тому, що у будь-яку точку України можуть прилетіти російські ракети, а також і тому, що росіяни за допомогою своєї агентури будуть намагатися вбивати відомих публічних людей, людей-символів з метою дестабілізації ситуації, з метою деморалізації українського суспільства, з метою, щоб зламати супротив українців. Ворог однозначно буде це робити. І наші спецслужби або просто невідомі добрі люди будуть ліквідовувати росіян, зрадників України на території так званої Росії та на тимчасово окупованих територіях. Це наша реальність. Цей світ дуже складний, у цьому світі дуже багато поганих людей, а росіян так взагалі 140 мільйонів. От, тому на це треба зважати і треба дуже відповідально ставитися до своєї безпеки. Я зараз нікого не хочу накручувати.
Але ви просто повинні усвідомити, в якій об'єктивній реальності ми із вами сьогодні живемо. Тож дбайте про свою безпеку, дбайте про безпеку своїх рідних і допомагайте українському війську. Тому що тільки тоді, коли росіяни захлинуться власною кров'ю, вони перестануть вести війну проти України. Росіяни мають заплатити надзвичайно високу ціну за цю агресію. І наше із вами завдання робити так, щоб ця ціна для росіян щогодини, щохвилини зростала. Один із найдоступніших способів – це донатити, зокрема, на дрони для українського війська. Нагадаю, реквізити є в описі до цього відео та у першому закріпленому коментарі. Ну а щодо підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон, я дивився також його допит, фрагмент його допиту, який публічно сьогодні був доступний. Він дуже спокійний. Він, ну, видно, що він чекав, що його можуть затримати. Він відмовлявся там відповідати на низку запитань. Видно, що він, ну, найімовірніше, 99%, що стрілець і оцей затриманий – це одна і та сама особа. Якщо це дійсно він, я зичу йому ніколи не вийти з в'язниці. І якщо за ним дійсно стоять росіяни, а я майже впевнений, що за ним стоять росіяни, то вони також мають заплатити цю ціну обов'язково. Дякую вам, друзі, дякую за вашу увагу. Я, як і обіцяв, вклався сьогодні коротенько, менше ніж півгодини. Допомагайте українському війську. І слава Україні! Бережіть себе!